Виплата шість з половиною тисяч гривень для громадян, допомога для найменш соціально захищених категорій України, які найбільше постраждали від війни чи опинилися у скрутних життєвих обставинах. Детальніше про ці кошти, хто та як їх може отримати і як витратити, ми будемо говорити із гостею нашої студії, а це Світлана Симанчук, начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Вітаю вас, пані Світлано, в нашій студії.
Доброго дня.
І е, давайте розкажемо детальніше, е, скільки людей може отримати цю послугу саме в нас на Чернігівщині, хто ці люди, які категорії.
п'ятого листопада поточного року Кабінет міністрів України прийняв постанову Кабінету міністрів за номером тисяча чотириста тридцять три «Деякі питання підтримки окремих категорій осіб для проходження зимового періоду дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року». Зимова підтримка про запровадження виплати одноразової грошової допомоги окремим категоріям у розмірі шість тисяч п'ятсот. Це мається на увазі, що це грошова допомога для українців, які найбільш незахищені, ну і під час війни, і ті, які перебувають у складних життєвих обставинах. Хто ж має право? Ну, по-перше, це мають дітки під опікою чи піклуванням. Діти з інвалідністю, а також діти-вихованці прийомних сімей і в сім'ях, які мають статус дитячого будинку сімейного типу, включно із дітками-інвалідами, якщо вони перебувають у цих прийомних сім'ях. Діти з числа В П О, які є одержувачами допомоги на проживання, мається на увазі, це внутрішньо переміщені особи. Також мають право люди з інвалідністю першої групи, також серед внутрішньо переміщених осіб. Також мають право і діти з малозабезпечених осіб, які, якщо в цих сім'ях є дітки до вісімнадцяти років. Ну, все, що їх об'єднує, це те, що вони перебувають на обліку пенсійному фонду і отримують відповідну державну соціальну допомогу. І вони перебувають станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто вони є в нас в базі, база сформувала списки і, ем, ем, получається, що вже є така інформація, хто має право.
Угу.
А також іще мають одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Є такі пенсіонери, які...
Тобто в більшості це стосується дітей, от вразливих категорій саме, і е, якщо говорити про дорослих, це в основному, ну, саме пенсіонери одинокі, які мають.
Так, так. Да, це одинокі, які отримують надбавку на догляд.
Угу.
Мається на увазі, що людина є пенсіонером, він одинокий, потребує постійного стороннього догляду. Є така довідочка Ел Ка Ка, йому дає лікарська комісія, дає таку йому інформацію, ну, для нас таку інформацію, таку довідочку про те, що він потребує стороннього догляду. Йому призначається п'ятдесят гривень на цей догляд.
І це також у базі зафіксовано, і ця людина має право на отримання цієї також зимової підтримки в розмірі шість тисяч п'ятсот.
Тобто це всі категорії, які мають право, от з тих, які ви перерахували.
Так, це всі категорії, які зазначені постановою тисяча чотириста тридцять три.
Угу. А якщо говорити про людей, які, наприклад, втратили житло або що, які, по суті, є теж постраждалими внаслідок війни, але не входять до цих категорій, чи мають вони право на отримання?
Ну, просто я вже сказала, що коло осіб, воно визначено постановою.
Угу. Угу. Отож, інші категорії не можуть скористатися цією можливістю. Тож детальніше будемо говорити про те, яким чином, яка процедура отримання цих коштів, з чого варто починати, оскільки ми знаємо, що наразі також триває така зимова підтримка у розмірі тисячі гривень, де все можна через Дію надіслати запит і отримати ці віртуальні кошти у формі національного кешбеку. Яка процедура тут?
Ну, отримати допомогу дану можна у два способи – це онлайн і офлайн, залежно від того, як вам зручніше. Нарахування здійснює Пенсійний фонд України. Ну, ем, по-перше, я думаю, що найкращий спосіб – це отримати через Дію. Якщо людина має цей застосунок Дія в себе на смартфоні, звичайно, вона зайде в цей смартфон, знайде таку функцію, як зимова підтримка, і там буде все написано. Ну, по-перше, людині має прийти на цей застосуночок така інформація, що ви маєте право. Тут уже коло осіб, відповідно до постанови Кабінету міністрів, воно вже є. І, звичайно, Пенсійний фонд України давав таку інформацію, давали ці списки, і вони вже якби обробилися Дією, і воно має підтягнутися. Заходить отримувач, дивиться, якщо він, якщо в його є дітки під опікою піклуванням, він уже бачить, що він має право. До речі, люди, які приходили до нас там на консультацію, вони нам показували, навіть нам було самим цікаво подивитися, як відкривали нам смартфон свій, показували, ось так я зайшла, ось Дія, ось застосуночок, мені, я почитала, що я маю право, я всі пройшла етапи, так, і воно пішло в систему.
От давайте детальніше про етапи ці поговоримо. Що це за етапи?
Ну, людина заходить під систему Дії, вона проходить певні етапи, вибирає дитинку, якщо це мається на увазі, якщо діти там з інвалідністю, а також діти вихованці в прийомних сім'ях, звичайно, що ці, ці діти під, будуть підтягнути їй, тому що вона уже, ну, наприклад, в прошлому році вона отримала на них тисячу гривень, і вони обліковуються в нас по базі даних, то, звичайно, що вона вже їх підтягнула і вони пішли на обробку на ці шість тисяч п'ятсот.
Угу. Угу.
Є такі люди, у яких не підтягнулось, допустимо, вони мають право, але вони І є в них Дія, є такі люди. Вони приходять до нас через сервісний центр, ми можемо їх взяти через сервісний центр. Але звертаю увагу, що тільки через сервісний центр Пенсійного фонду України. Ну, тобто в будь-якому сервісному центрі нашому Пенсійного фонду України. У нас в області їх двадцять чотири зараз, можна в кожному подати. <clears throat> Але звертаю увагу, що через ЦНАП вони не подаються, тільки через пенсійний фонд.
Угу.
У нас є відповідна програма, ми підтягуємо також всі дані, заносимо, і воно чекає обробки, зараховується, буде зараховуватися на відповідну карту. До речі, такі є моменти, що людина отримує по пошті. Людина приходить до нас, у неї немає відкритого рахунку, але людина каже, що я хочу там отримувати через Приватбанк. Ми виставляємо, що вона буде через Приватбанк, ну, я так розумію, що банк їй сам згенерує цю картку для певних видів виплат, і потім згодом людина зможе її витратити, ці кошти.
Угу. Тобто є кілька способів.
Є кілька способів, але також звертаю увагу, що ці кошти, їх можна буде витратити тільки на одежу, також на взуття і на ліки. Більше нічого якби не, не передбачено ні, ні на які інші виплати.
Угу. А давайте детальніше поговоримо, якщо, наприклад, опікуни, і вони опікуються кількома дітьми, то допомога нараховується на кожну дитину чи одна шість п'ятсот незалежно від?
Так, так. Допомога нараховується на кожну дитинку, шість п'ятсот на кожну. І вона подає заяву, буде, допустим, у неї під опікою там троє дітей чи четверо, вона подає чотири заяви, там чи три, і буде нараховуватися і по шість п'ятсот на кожну дитину.
Угу.
Так.
Отож, написали заяву, як ми почули, це можна і поштою зробити як один зі способів, можна зробити у сервісному центрі саме пенсійного фонду і можна через Дію.
Ні, по пошті ми не можемо зробити.
А,
Ні, пошта це, це може тільки зробити на тисячу гривень, якщо людина не отримує по банку, так, і в неї немає застосунку Дія, то вона йде на пошту, і пошта потім їм там робить заяви і, звичайно, проходить процедуру по пошті. Це, на це уповноважена пошта.
це саме про отримання коштів ми говоримо.
Але це зовсім інше, так. Але шість п'ятсот по пошті не піде, однозначно.
Давайте ще раз розмежуємо. Отож, два способи написання заявки саме, або через Дію, як ми кажемо, вона може автоматично підтягнути і просто йти відповідно по інструкції, або в сервісному центрі пенсійного фонду.
Так. Так. Або в сервісному центрі, так.
Наголошуємо, що саме пенсійний фонд займається цим видом допомоги. Заявку оформили. Що далі? Скільки чекати, як швидко?
Заявку оформили, і ми чекаємо, коли надійдуть кошти на карту.
Карта – це, знову ж таки, спеціальний рахунок чи вказаний?
Кар-, карта – це буде спеціальна, е, с-, рахунок, на який можна витрачати з цієї карти тільки на певні, ем, оці товари.
Угу. Яким чином можна розпоряджатись цими коштами? Отож, як ми почули, одяг, взуття та ліки – це те, на що можна витратити ці кошти, а чи всюди? Чи, чи можна піти умовно там?
Ну, це, це визначені будуть, е, певні, м, точки продажу, там будуть пе-, певні, м, звичайно, м, ну, якби, м, з застосунками те, що буде проходити по, по цим, по ти-, по цій підтримці. Я думаю, що не, звичайно, що не в кожному м, магазині, але визначені будуть такі.
Угу.
М, вони вже визначені, де можна буде потратити ці кошти.
Тобто це е, офіційні продавці, скажімо так, які зареєстровані за відповідними кведами, правильно? І відповідають цим кведам.
Так, так. За відповідні коди, кведи, які відповідають те, що може підтягнутися від цієї підтримки, з цих карт, карток.
Угу. Тобто, ще раз наголошуємо, що це не живі кошти, це віртуальні на карти.
Так, це кошти віртуальні, дійсно, їх можна потратити тільки на певні товари.
Угу. Чи відомо вам, яким чином людина може отримати кошти, якщо в неї, от, знову ж таки, немає дії, і от вона а, проходить цю процедуру отримання саме коштів поштою? От, угу.
Ну, я вже розказала, людина приходить до нас, якщо в неї немає, е, взагалі відкритого ніде рахунку, вона, вона нам зазначає, що я хочу отримати через, е, Ощадний банк чи Приватбанк. Ми пишемо Ощадний банк, ну, в своїй системі ставимо. Ну, ми так розуміємо, що банки їм згенерують ці картки, ці електронні, віртуальні, і це, це будуть такі рахунки, з яких можна буде, е, розраховуватись.
Угу. Як ми почули, така можливість з'явилася з п'ятого листопада.
Так.
А скільки вона триває? Коли, коли, доколи можна написати таку заявку?
Ну, можна написати до сімнадцятого грудня.
Угу.
Якщо людина не отримала кошти, там протягом листопада вона може подати заяву цю до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
А термін дії цих коштів, чи визначений він?
Термін дії коштів визначений півроку. Вона може їх потратити на протязі півроку, шести місяців.
І е, має витратити, витратити одразу всю суму, чи можна частково там в декілька етапів?
Я думаю, це можна буде частково, не зразу там шість п'ятсот, е, наприклад, купила взуття в одному магазині, купила там якусь одежу для дитини в іншому магазині, там ліки. Я думаю, що це там, там де вона буде проходити ця, е, картка віртуальна, я думаю, що людина зможе потратити їх протягом шести місяців.
Угу. Пані Світлано, ви як керівниця управління обслуговування громадян, управління пенсійного фонду в області, з якими проблемами найчастіше стикаються жителі Чернігівщини, які мають можливість от отримати таку допомогу, що найбільше не вдається, які, можливо, там помилки вибиває та сама система, чи Є якісь проблеми саме з нарахуванням коштів? Що вам відомо, з чим звертаються, як вирішуєте їх?
Ну, всі розуміють, що програмне забезпечення, воно йде через підсистеми наші. Ну, звичайно, буває, що немає там інтернетного зв'язку, що там буває у нас в області. Але це все проходить, ми беремо в підсистему, воно все оброблюється і, звичайно, що обробиться в той період і в той час, коли система, ну, якби відповідно до того, як вона має працювати.
Угу. Щодо інших, можливо, нетипових помилок, тобто, щоби, скажімо так, убезпечитись тим, хто планує оформити цю заявку, що варто?
Ну, я би всім, звичайно, радила тільки через Дію, через застосунок Дії, тому що там є вся інформація, якщо у людини є застосунок Дія, звичайно, заходити туди, диви-, дивитися, там, там вже буде підтвердження, і це буде, мабуть, такий най-, найкращий спосіб отримати ці кошти.
Угу. Як часто взагалі люди, які мають можливість отримати цю зимову підтримку розміром шість з половиною тисяч гривень, звертаються до пенсійного фонду, оформлюють її, ну, тобто, іншими словами, яку статистику ви бачите, можете озвучити?
Ну, на сьогоднішній день, от сьогодні я вибирала по базі, ну, десь там двісті п'ятдесят у нас заяв на отримання цієї допомоги. Це ті, що звер-, це, це ті люди, які звернулися через сервісний центр. Це ті, що, да, що пройшли в нас по підсистемі, ті, що ми їх оформили через підсистему.
Саме через сервісний центр. Чи відображає кількість у вас система тих, хто оформив цю заявку через Дію? Чи вам невідома ця кількість?
Ні, нам невідомо, там велика ду-, дуже кількість людей, тобто ми їх, ну, якби не, не ставимо за ціль їх там вибирати, тому що я думаю, що там не тільки по всій області, а там, можливо, по всій Україні.
Кількість. Угу.
Але те, те, що ми бачимо своє, скільки ми взяли, то воно зараз ще в обробці.
Угу. От, саме хотів.
Те, що ми взяли, воно на даний час в обробці ще.
Тобто наразі кошти не нараховані, мається на увазі, чи...
Ну, я не можу сказати, мо-, можливо, хтось уже їх отримав, можливо, тому що ми бер-, брали заяви, починаючи з першого числа, будемо брати до сімнадцятого числа.
Угу.
М, ну, можливо, можливо, вже хтось комусь і надійшли кошти. Ті, що брали через сервісний центр, ті, що через застосунок Дія, я думаю, що вже кошти надійшли багатьом.
Угу. Ну і підсумовуючи нашу з вами розмову, давайте ще раз повторимо, для кого ці кошти передбачені і як скористатися цією можливістю.
Ну, ще раз повторю, хто має право? Мають право, ем, діти, які знаходяться під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, а також діти-вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, е, включно, якщо в цих сім'ях є дітки з інвалідністю. Діти з числа В П О, які є одержувачем допомоги на проживання внутрішньопереміщених особах. Ці дітки отримують щомісячно три тисячі гривень. От хто отримує їх, всі ці діти мають право. Люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньопереміщених осіб.
Е, також е, діти із малозабезпечених сімей віком до вісімнадцяти років. Це всі діти. Є такі в нас сім'ї, які отримують е, допомогу мало, малозабезпеченої сім'ї. І в цих сім'ях ці всі дітки також мають право на отримання цієї зимової підтримки. Також одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд.
Угу. І як ми почули, заявку на отримання цих коштів можна оформити до сімнадцятого грудня включно.
Так, до сім, як і через Дію, так і через сервісний центр. До сімнадцятого грудня поточного року.
Пані Світлано, дякую вам за ці роз'яснення. Слухачам нашим нагадаю, що ми світа... спілкувалися із Світланою Симанчук, начальницею управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області.